Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Ruby Department в COAX, і сьогодні ми продовжимо наше навчання і говоримо про архітектурні шаблони, сервіс, форма та decorator. Почнемо наш, нашу розмову, скажімо так, з того, що таке архітектурні патерни. Як вибрати ці патерни, які є стандартні патерни рельсів, і розглянемо декілька таких найбільш основних. Перед тим, як почати, варто зазначити, що архітектурних патернів або шаблонів проектування, якщо можете почути, є дуже-дуже багато різних. І в тій чи іншій мові програмування, в, тій, в тому чи іншому фреймворку, в тій чи іншій взагалі загальній архітектурі софта, деякі паттерни є більш доцільні, є більш популярні, а деякі можуть не використовуватися взагалі. На даному скріні ви бачите тільки там умовно перелік основних, нехай буде, паттернів для проєктування з дуже гарними картинками. І, в принципі, по кожному цьому паттерну можна багато говорити, кожен цей паттерн має своє конкретне якесь застосування. Ми сьогодні поговоримо про основні паттерни. От дамо собі відповідь на перші такі запитання, навіщо знати і використовувати паттерни. По-перше, паттерни – це є певні рішення, які вже напрацьовані, напрацьовані людьми, і вони, вони виконують певну чітку задачу. Наприклад, вам не потрібно кожен раз для написання будь-чого винаходити якийсь велосипед. Ви дивитеся, який є вже по цьому бібліотеки готові, а також дивитеся, які паттерни, які в загальному підходи до вирішення цієї проблеми. І от дивитесь, чи той чи інший паттерн вам підходить. Якщо підходить, значить, ну, скоріше всього, він точно вирішить вашу проблему. А друга як, причина – це стандартизація коду. Тобто, якщо ми діємо за певними паттернами, е, значить, ми використовуємо певні уніфіковані рішення, значить, хтось вже став на якісь граблі, ми, скоріше всього, на ці граблі самі не станемо, тому що ми вже йдемо по чіткому паттерну, маємо більш-менш план того, що нам треба робити і як, е, як виконувати поставлене завдання. І е, третій, можна так назвати цей пункт, як загальний словник програмістів, тобто е, для того, щоб на пальцях пояснювати, що потрібно зробити, можна сказати, застосуй паттерн такий-то і для цієї фічі. І, в принципі, програміст, е, програміст з досвідом мав би знати, про що йде мова і що потрібно робити. Е, Також е, паттерни, вони дають можливість уникнути використання створення велосипедів власних. Тобто, е, якщо на проєкті не один девелопер, а переважно на проєкті не один девелопер, і кожен починає писати щось своє, а через рік приходить ще зовсім третій девелопер, а попередніх двох нема, приходить ще двоє, кожен пише щось своє, кожен не розуміє, що було до цього написано і чому і як, е, тому що кожен робив по-своєму, замість того, щоб використовувати конкретні паттерни програмування. Якщо ж е, все написано правильно, приходить будь-який девелопер і розуміє, ага, це написано по такому паттерну, це по такому, значить, я продовжую в такому ж, е, в такому ж дусі. Типові паттерни рельсів, е, вони е, зображені на екрані, але це не зовсім паттерни рельсів. Тобто рельси дають M V C для того, щоб ми могли е, мати такий дуже загальний каркас і е, далі вже додати щось своє. Ем, тим не менше, M V C є недостатньо для побудови чогось серйозного в рельсах. Як ми бачимо, на екрані є такий більш-менш перелік стандартних паттернів рельсів, які, на мою думку, ну, це якийсь необхідний мінімум для того, щоб побудувати ж більш-менш серйозну application на рельсах. І сьогодні ми розглянемо, щось, що таке, наприклад, service Object Pattern. Дуже часто є код, який за своєю логікою, за своєю суттю ми не можемо віднести ні в модель, ні в контролер, ні в рельсівський хелпер. Це є щось інакше, він робить якусь іншу роботу. І куди ж віднести цей код? Дуже з популярним паттерном є паттерн Service Object. Наприклад, нам є якийсь сайт, сайт, який нам потрібно зіскрапити, тобто відкрити і дістати з нього дані, умовно, ніби ми користувач цього сайту. І якщо дуже-дуже простий приклад, ми створюємо клас Website Title Scraper з методом call, в який передаємо U R L-ку. І от всередині цього методу ми використовуємо REST client, робимо H T T P запит, дістаємо response, з response дістаємо body, в body шукаємо title і з title виводимо вже, який саме там текст прописаний. І е, таким чином з класу Website Title Scraper ми можемо зрозуміти, що цей клас, він вертає е, title сайту, тобто заголовок сайту, U R L-ку якого ми згодували. В принципі, все просто. Е, приклад простий, не зовсім, можливо, чистий, але так розписаний для е, розуміння того, що, що крок за кроком відбувається. Відповідно, коли в нас є якісь конкретні бізнес-задачі, і вони не, і цей код, який їх виконує, не належить ні до моделів, ні до контролерів, в першу чергу треба подивитися, чи воно належить до Service Object. Тобто Service Object виконує певні дії, і е, його результатом є, ну, напевно, повернення якихось даних. Так? Е, якщо він там опрацьовує, витягує, скрейпить якісь дані, потім він їх повертає, і ми можемо, наприклад, з цих даних створити, вже зберегти е, рекорд в базу.
Form Object. Що таке Form Object? Це вже такий трошки більш е, серйозніший паттерн. На, на перших е, кроках програмування, можливо, не зразу очевидно, що воно і для чого воно потрібне, але дуже загально попробуємо розібратися. А в Active Record у нас є валідації. І валідації вони використовуються для того, для того, щоб ми були впевнені, що дані, які ми зберігаємо в базу даних, є валідні, відповідають певному формату і, ну, виглядають саме так, як нам потрібно, щоб ми могли з ними надалі працювати. А, і е, необхідність валідації даних є дуже е, перевірка даних на їх правильність, на їх присутність є дуже е, важливим елементом е, в багатьох, от, так би мовити, точках вашого application, а не тільки в той момент, коли ми хочемо їх зберегти в базу даних. Відповідно, коли нам треба провалідувати якісь дані, але які не планується, що вони будуть збережені, наприклад, нам прилітають якісь дані е, з форми, але ми їх не зберігаємо, ми їх певним чином опрацьовуємо і є якийсь результат. А, відповідно, у нас немає моделі під ці дані, да? Це якийсь зовсім інший там перелік відносно е, там, хаотичних даних на перший погляд. Тоді ми використовуємо паттерн form object, ми збираємо з цих даних form object і вже в своєму form object прописуємо, як саме їх валідувати. Е, варіантів form object, звідки, як його створювати і так далі, є дуже-дуже багато, є різні бібліотеки для цього, можна самому щось написати. Е, в даному прикладі ми бачимо, що є певний form object, який included Active Model Model. Е, модуль, відповідно, отримує е, різні методи для валідації саме з Active Model. Е, Цього, це якраз мінімум, цього є достатньо для того, щоб провалідувати певні дані, які не мають там відповідної таблиці в базі даних, які не планується, що вони будуть збережені. Decorator. Що таке decorator? Decorator – це також популярний паттерн, коли в нас є певні дані, але при їх відображенні, при їх представленні користувачу, їх треба дещо видозмінити. А, до прикладу, ми, в нас є якийсь post-list decorator, і коли ми виводимо пости е, е, в таблиці або якимось там на головній пейджі, нам не потрібно весь текст виводити, нам потрібно виводити тільки першу частину, якусь там перших п'ятдесят умовних символів. Відповідно, ми можемо е, застосувати decorator і е, цим декоратором обмежити е, вивід контенту до п'ятдесяти символів. Е, також може бути, наприклад, коли в нас в базі збережена е, price, ціна за товар, якийсь там price п'ятсот, і ми знаємо, що на фронт, на веб-сторінку ми повинні вивести price п'ятсот, поділено комою там після е, того, як починаються копійки, поставити значок гривні, і, е, тому що так виглядає то, як воно виводиться ціна на екран, а в базі це є просто число.
Для цього теж можна використовувати декоратори. Тобто декоратори — це щось таке, що змінює е, репрезентацію даних на виході. Обов'язковою умовою є, щоб е, декоратори ніколи не змінювали об'єкти по своїй суті. Вони тільки змінюють їхнє виведення. Тобто вони ні в якому разі не повинні робити будь-які маніпуляції з існуючими об'єктами. І способів використання і створення декораторів також багато. Це може бути чистий код, це може бути унаслідування від класу Simple Delegator, це може бути Gem Draper дуже популярний і, в принципі, будь-що. Основна ідея чого є декорування даних. Презентери. Що таке презентери? Ну, це чимось схоже від, це щось між хелперами і декораторами. Проте тут вже може бути така більш-менш якась логіка. Наприклад, якщо в нас є, от в даному прикладі, якщо юзер і логінився хоча б один раз, то його статус active. В іншому випадку його статус е, неактивний. Тобто тут вже може бути е, такі чуть-чуть складніші речі, але в принципі це є щось середнє між хелперами, середнє між декораторами. І е, насправді немає якоїсь чіткої відповіді або чіткого solution а, де який паттерн юзати. Тому саме знання, е, глибинне знання кожного з паттернів і знання їхньої якби кількості, знання, що можна так, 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 так зробити, є дуже необхідним для того, щоб не використовувати неправильні паттерни в неправильних місцях. Говорити можна про паттерни ще дуже багато, на скріні ви бачили дуже багато різного цікавого, але насправді е, цього може бути забагато на початок. Кожен паттерн, е, недостатньо його просто проговорити, його треба попробувати. Вивчили якийсь новий паттерн, спробували його використати, е, спробували потім знайти йому застосування в реальному проєкті. Е, Чим більше паттернів ви знаєте, тим більше ймовірність того, що ви знайдете саме той solution, який конкретно підходить під вашу бізнес-задачу. В принципі, це все. Загалом ми пройшлися по основах розробки на Ruby on Rails. Ми розглянули, що таке Rails, що таке Ruby, M V C pattern, розглянули кожен з цих елементів окремо, Model View Controller, розглянули детальніше модель, з яких складових частин вона складається, розглянули, що таке тести, як їх писати, для чого їх писати. А також ми одним оком, скажімо так, заглянули в паттерни програмування. Тобто це є щось таке більш серйозніше, коли ви вже можете написати елементарний блог на рельсах за п'ять хвилин, як то кажуть, тоді вже варто дивитися далі до паттернів програмування і дивитися в сторону якихось більш складних аплікушок, більш складніші ставити собі завдання і таким чином потрошки рухатися далі вперед. Всім дякую за увагу, дякую, що були разом зі мною. Думаю, ще побачимось.